Над Карпатськими горами згущуються сині сутінки, і тиша стає густою, майже відчутною на дотик. Важкий сніг вкриває землю м'якою ковдрою, поглинаючи кожен звук. Лише тонкі сиві стрічки диму повільно здіймаються з димарів, несучи в холодне повітря ледь вловимий аромат сухого дерева. У вікнах мерехтять вогники свічок, наче маленькі зорі, що впали на землю. І весь світ, здається, затамовує подих в очікуванні дива. Це вічний спокій святого вечора, коли час втрачає свою владу. А всередині хати панує дрімотне тепло, що йде від великої печі. Вогонь у ній вже не горить, а лише тихо потріскує, доживаючи свій вік. Повітря густе від запахів, солодка кутя з маком та медом, терпкий узвар і ледь відчутний аромат сіна від дідуха, що стоїть у почесному кутку. Вечеря давно скінчилась. На столі, освітленому лише мерехтливим полум'ям свічки, стоять недоторкані страви для душ предків. Малі діти вже сплять, загорнуті у важкі вовняні ліжники, і їхнє тихе дихання наповнює кімнату глибоким, непорушним спокоєм. У найтемнішому, найглухішому кутку кімнати, куди майже не дістає світло свічки, стоїть щось давнє – важке дзеркало у різьбленій рамі, почорнілій від часу. Його поверхня щільно завішана грубою тканиною з чорною вишивкою, наче хтось намагався приховати його погляд від світу. Історія цього дзеркала довга, і її шепіт ми почуємо впродовж цієї ночі. Щоб не загубити її тиху нитку у сні, позначте цю оповідь для себе і тримайтесь її, бо вона приведе нас крізь темряву. Адже з покоління в покоління передається тихе, майже забуте попередження. Коли годинник проб'є північ, ніколи не зазирай у його глибину. Кажуть, той, хто наважиться, може побачити там не своє відображення, а щось значно давніше і темніше. У тиші святкової ночі, коли дім завмирає в очікуванні дива, звичайні речі набувають нового, таємничого сенсу. Давнє дзеркало у важкій рамі перестає бути просто предметом. Його холодна, нерухома гладь перетворюється на межу. Це тонка, ледь помітна лінія між світом живих, світом яві, де потріскує вогонь у печі, і світом наві, мовчазним потойбіччям, звідки у цю ніч приходять душі предків.
На святвечір ця межа стоншується до прозорості павутинки, і крізь неї у світло свічок просочується подих вічності. Предки сідають за стіл невидимими гостями, і дзеркало стає для них небезпечними воротами, що можуть зачинитися і не випустити назад. Кожне відображення, що з'являється у його глибинах, є не просто грою світла, це двійник душі, її мовчазна тінь. Зазирнути у дзеркало в цю пору означає зустрітися поглядом не зі своїм обличчям, а зі своєю сутністю, яка стоїть на порозі двох світів. Існує ризик, що потойбіччя затягне цього двійника, забравши з собою частину життєвої сили, або ж покаже його спотвореним, пошкодженим, натякаючи на прийдешні біди. Тому погляд відводили, а дзеркала часом завішували тканиною не для того, щоб не бачити, а для того, щоб не бути побаченим з того іншого боку. Ця магічна властивість дзеркала споріднює його з іншою первісною субстанцією – водою. Її спокійна поверхня так само слугувала порталом, здатним показати майбутнє. Ворожіння на воді та дзеркалах, особливо популярні на Різдво, були відчайдушною спробою зазирнути за завісу часу. Але в таку ніч, коли межа між світами і так майже стерта, подібна цікавість була вкрай небезпечною. Відкриваючи портал навмисно, людина ризикувала не просто побачити судженого, а й впустити у свій дім небажаного гостя з темної глибини, для якого відчинені ворота ставали запрошенням. У тиші давньої хати, де повітря пахне хвоєю та ледь вловимим димком, народжується казка. Колись у бідній оселі маленька ялинка стояла сумна і неприкрашена. І тоді, під покровом ночі, прийшов невтомний ткач, різдвяний павучок. Він обережно, нитка за ниткою, вкрив кожну гілочку срібним павутинням, що на світанку засяяло, мов іній під першим променем сонця. Кажуть, саме так народився різдвяний дощик, вічне нагадування про тихе диво і про те, що найменші створіння здатні дарувати найбільшу красу. Цей давній образ павука, як доброго духа, глибоко вкорінений у шепоті поколінь. Він – невтомний вартовий домашнього вогнища, а його павутина – не просто тенета, а символічна сітка, що вловлює неспокій та тривоги. Вона, наче ніжний фільтр, затримує негативну енергію, що намагається проникнути крізь портали, якими в давнину вважали холодну, байдужу поверхню дзеркал.
Павутиння у кутку кімнати – це знак, що дім перебуває під надійним, незримим захистом, де панує тиша та спокій. Цей захист знаходить своє продовження і в рукотворному оберезі, солом'яному павуку, що повільно обертається під стелею, втілюючи гармонію Всесвіту. І в цій тиші є ще один незримий охоронець – домовик. Він, як і його маленький помічник, не любить дзеркал, вбачаючи в їхній глибині не відображення, а конкурента за владу над простором. Тому завішене полотном дзеркало стає знаком поваги до духа дому, мовчазною згодою на те, щоб ніщо не порушувало вічний, заколисуючий лад цієї оселі. Давній годинник б'є дванадцять разів. Кожен удар, неквапливий і важкий, розчиняється у кімнаті, і з останнім дзвоном настає цілковита, глибока тиша. Світ завмирає. Навіть пилинки, що танцювали у смузі місячного світла, зависають у повітрі, нерухомі. У цій застиглій миті, рухомий чи то цікавістю, чи то давнім, ледь усвідомленим сумнівом, хтось підходить до дзеркала. Рука повільно, майже невагомо тягнеться до важкої тканини і знімає її, відкриваючи темну, холодну поверхню скла. Спершу дзеркало повертає звичайне, знайоме відображення. Але варто вдивитися пильніше, і на скляній гладі щось ледь помітно тремтить, немов поверхня води від тихого подиху. Контури обличчя починають м'яко змінюватися. Шкіра втрачає своє світло, на ній проступають тонкі павутинки зморщок, тіні залягають глибше під очима. Погляд стає іншим, сумним, втомленим, а згодом майже порожнім. Давнє повір'я шепоче, що в цю мить ти бачиш обличчя того, хто залишить цей світ у новому році. Іноді це обличчя незнайомця, а іноді твоє власне, змінене необлаганним плином часу. Це не потворний привид, що прийшов лякати з потойбіччя. Це видіння неминучого, спокійний погляд самого фатуму. Одні кажуть, що це духи предків показують нам крихкість буття, нагадуючи про вічний цикл життя та смерті, що єднає усі покоління. Інші ж вірять, що у дзеркалі з'являється сам дух смерті, не грізний, а тихий і меланхолійний свідок, що прийшов у новорічну тишу, аби мовчки обрати того, чий час спливає. Без гніву, без поспіху, лише як частина вічного порядку речей.
Чорна тканина на дзеркалі – це не завіса страху, це завіса миру. Свідомий, обережний рух руки, що опускає темне полотно, аби закрити двері не від небезпеки, а від майбутнього. Це тихий дозвіл собі не вдивлятися у те, що ще не настало, а зосередитись на теперішньому, на кімнаті, де у смужці місячного світла повільно осідають ледь помітні пилинки, на глибокому диханні дому. Різдвяна ніч створена для єднання, для тихого відчуття присутності родини, тієї, що поруч, і тієї, що живе лише у пам'яті. Це час для спокою, а не для тривожних пошуків знаків долі у холодній глибині скла. Ця давня традиція є формою медитації. Коли дзеркала закриті, дім нарешті може відпочити. Його стіни, що чули шепіт багатьох поколінь, вбирають у себе глибоку тишу. Це знак поваги до невидимого світу, спосіб сказати душам предків, що їм тут затишно і безпечно, а живі можуть спати без тривог. Відпускаючи контроль над прийдешнім, ми довіряємось природному плину життя, наче човен, що гойдається на темній, спокійній воді під вічним небом. Немає потреби знати все, є потреба відпочити. Ніч триває. Її оксамитовий покров огортає хату, і вона спить під поглядом мільярдів далеких байдужих зірок. Все на своєму місці. Кожен звук затих. Кожна тінь знайшла свій куток. Кожен подих став глибшим, повільнішим. У цьому всесвіті все правильно, все налаштовано на тишу.